Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Цей розклад зроблю, не дивлячись, я відео не дивилась, кажу відверто. Євгена Дикого не дивлюсь, тому що він пропагандист нашої влади. Ось, але я собі зробила скріншот. Ось, можу вам показати, щоб ви бачили. Ось вам скріншот. Він ще, бачите, коли я робила скріншот, він ще не вийшов. Відео було ще не вийшло. І я так і не шукала, не дивилася. Але мені цікаво. Панічні чутки ширяться Кримом. Планується великий удар. Рашисти кричать про пуски балістичних ракет по Криму. Давайте подивимося. От просто подивимося, чи планує ем, Україна, скажімо так, щось витворити по Криму. Чи дійсно якісь удари плануються, балістичні, тим більше. Дивимося, що планується. Ну, тут я планів не бачу. Є якісь змови, домовленості. Але я не бачу. Зараз я ще тут докладу. Угу. Все ж таки планується. Ах, так, так, планується. Планується. Дійсно планується. Дійсно. Карти показують, що планується. Ось. Але, ви знаєте, дивіться, як я це бачу? Тут, в принципі, домовленість, але воно якось слабенько піде. Піде слабенько. Домовленість є, так? Домовленість, що вдарять, але по конкретних, видно, що по конкретних якихось е, складах, е, знову таких, знаєте, які дорого коштують, скажімо так, не по цивільних, наші не б'ють по цивільних. Ось, але мені цікаво, це планується. А що конкретно зроблять? Може, вже зробила, я не чула. Ну, я не бачу тут, що щось зроблять. Планується, планується, але планується, знаєте, якось Ну, якось не, не дуже сильно. Хоч там і трічка мечів вийшла, це так, знаєте, трошечки полякати. Але, бачите, я не бачу, що дійсно щось, що відбудеться щось. М-м. Ні. От те, що дикий, це для Радіо ен ве. Ви знаєте, давайте я зараз запитаю, навіщо він, навіщо роблять такі заголовки, навіщо це все роблять. Тому що я не бачу тут. Так, ніби. Але тут, розумієте, ця карта вже перша, ця, ця на дні колоди, паж кубків, які, які... Тут, ви знаєте, от відверто вам скажу, тут не план є, а якісь просто балачки. Закинути вудочку, щоб люди про це говорили. Розумієте? Ось зараз давайте краще подивимося. Дикого ми дивилися вже. Це він працює на владу конкретно. Тут навіть нема що приховувати. Ось. Але навіщо вони от, от таке роблять? Бачите, місяць вже вискакує. Ну, затуманити, ви знаєте, налякати, затуманити. Кого налякати, кого затуманити? Ввести в оману, можна сказати. Зараз ми подивимося. А, це щоб ва... Знаєте, для чого? Дивіться, нам Крим уже, ну, давайте я не буду казати не роками, але вже надовго не світить. Так? І від тої брехні, яку нам казав Буданов, треба якось відходити. Як відходити? Підігрівати вас. Вас класти, знаєте, на, як би це сказати, стендбай. Мені здається, це називається стендбай. Тобто, коли ви дзвоните кудись, а там, будь ласка, зачекайте. Оператор зараз звільниться і до вас підійде. Будь ласка, зачекайте. Тобто, вас у такій бездіяльності, розумієте, тут якось, ну, не дуже добре, щоб ви не були активними, щоб ви нічого не робили. Це, це знаєте, це дрібничка, а, тому що це дрібничка. Якби це дійсно було щось, якісь прильоти, конкретно взяли, та що вони не можуть? А давайте подивимося. Бо це, розумієте, це вас заспокоїти, заколисати, щоб ви не, не думали головою, від чогось відвлікти. А зараз ми подивимося, чи могли би ми, Україна, рознести в пух і прах е, Крим. От просто так. Нам же ж можна по своїм територіям бити? Можна. От зараз і подивимось, чи могла Україна би розбити в пух і прах Крим? Бачите?
Перенести війну могла би. Тобто карти показують, дивіться, знищити. Ми могли би знищити Крим. І ті рашисти би тікали би, і п'ятки би. Дивіться, ви бачите? От карти показують, могли би. От і все. Чому Зеленський не дозволяє? Чому? Знову буде казати, американці не дозволяють і тому подібне. Могли би знищити повністю, перенести війну, бойню туди. І туди б вони тікали звідти. І це можна би було вже давно зробити. Ось, ось вам і відповідь. Це все, вибачте, фігня. От мене вже бісить від цієї фігні. Шкода, ви мого лиця не бачите. Гаразд, мої дорогенькі, треба з вами виходити якось у живий ефір, хоч десь колись. Ось, а, щоб ви, ну, поспілкуватися наживу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!